Думку, Почеттіно треба залишити в Челсі на другий сезон чи звільнити і повернути Тухеля? Піду з кінця питання: Тухеля Боулі не поверне, тому що повернути Тухеля — це визнати свою помилку. Далі, Почеттіно. Почеттіно в цьому сезоні робота його, ну, я бачу його роботу. Команда з такими топовими суперниками виступає непогано. Ну, якщо не враховувати цей матч з Арсеналом, що був нещодавно. Але ж кожен клуб має ставити перед собою цілі, мету на, там, на сезон, на два сезони. Перед Почеттіно повинні ставитися якісь цілі, там попасти в Єврокубки, наприклад. Якщо він не попадає в Єврокубки, йому треба казати до побачення. Це нормально, це, в принципі, система багатьох клубів. Дають шанс, дають час, якщо ти не справляєшся, кажуть до побачення. У Челсі наразі такі результати, як були рік тому у Поттера, але з Поттером